Потрібно мати жодної тривожної валізи. Максимум тримайте в себе необхідні речі, якщо ваше дитя малече десь впаде, синці наб'є, от візьміть, купіть йому йоду, от так, тільки не більше того.
Станом на сьогоднішній день, от ми сьогодні говоримо в День закоханих, 14 лютого 2022 року, в жодному місті, я вам це відповідально заявляю, не створено жодного місці наступального ударного угрупування.
Які перші враження?
Przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę?
Вже говорять про 2 роки, що ця війна буде тривати. Коли ми переможемо?
Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюсь, я просто збирався і передягався, був на пробіжці і залишив карти Таро в номері. Я не можу зараз.
Ми виконуємо місію НАТО сьогодні без втрати їхньої крові, з втратою нашої.